Одного холодного зимового вечора шістнадцятирічна дівчина була вдома одна і дивилась телевізор. Її батьки поїхали на свято до друзів. Весь день йшов густий сніг. Але дівчина почувала себе добре і затишно, сидячи на дивані у вітальні, загорнувшись в теплу вовняну ковдру. До півночі батьки ще не повернулися, і вона почала відчувати деяку тривогу. Дзвонити їм вона не хотіла, щоб вони не подумали, що вона не може подбати сама про себе. Телек стояв у кутку кімнати, поряд з великим вікном. Вона дивилась на черговий фільм, коли краєм ока помітила, як щось рухається у вікні. У темряві, серед снігу, що падає, вона розрізнила фігуру чоловіка, що йде в її бік. Коли він наблизився, вона змогла побачити його обличчя. Він був покритий шрамами, а губи розтягнуті у зловісній посмішці. Злякавшись, дівчина завмерла, не сміючи заворушитись. Чоловік так і стояв і мовчки дивився на неї через скло. Потім він раптово засунув руку в кишеню пальта і щось витяг. Це був ніж. Не витримавши, дівчина схопила телефон зі столика біля дивана, набрала номер поліції та затамувала подих в очікуванні відповіді. «У мене за вікном стоїть людина», – прошепотіла вона, не зводячи погляду з жахливого гостя. «У нього є ніж, будь ласка, приїжджайте швидше!» Вона сиділа нерухомо. Хвилини проходили одна за одною. Людина за вікном так само стояла і дивилася прямо на неї. Зрештою, дівчина почула зовні звуки сирени, і поліцейські почали стукати у двері. Дівчина кинулася до вхідних дверей, впускаючи поліцейських. Ті сказали їй, що нікого не бачили біля будинку і не знайшли жодних слідів. «Не може бути», – сказала дівчина, показуючи на вікно. «Він щойно стояв там, коли ви стукали. Ви не могли його не помітити». «Це неможливо», – сказав офіцер. Нікого не було, та й сніг залишився недоторканим. За такого снігу, якщо навіть там хтось нещодавно був, він залишив би виразні сліди. «Але я бачила його на власні очі», – наполягала дівчина. «Ви знаєте, ваші очі можуть зіграти з вами злий жарт», – посміхнувся офіцер. «Може, ви дивитесь надто багато фільмів жахів?» Поліцейські вже збирались піти, коли раптом один із копів помітив дещо жахливе. Він насупився і обійшов диван, на якому сиділа дівчина. На килимі за диваном залишились мокрі сліди та кинутий ніж. «Ви бачили людину не за вікном», – сказав офіцер. «Ви дивились на його відображення у вікні. Весь цей час він стояв за два кроки за вашою спиною».
Одна дванадцятирічна дівчинка жила з батьком у невеликому будинку у передмісті. Відколи померла її мати, батько став для неї всім. У них були чудові стосунки, вони дуже любили одне одного. Одного разу батько дівчинки сказав, що їде у відрядження і приїде додому пізно вночі. Сказавши це, він поцілував її в чоло, взяв свій портфель і вийшов із дому. Повернувшись додому зі школи того дня, дівчинка зробила домашнє завдання і сіла дивитись телевізор. До опівночі її батько ще не повернувся, тож вона вирішила лягти спати. Їй наснився сон. Вона стояла на краю жвавого шосе. Легкові та вантажні автомобілі проїжджали повз. Вона подивилась на той бік шосе і побачила знайому постать. То був її батько. Він тримав руки біля рота і, здавалося, що кричав їй щось, але вона не могла розібрати слова. Коли гуркіт машин став тихішим, вона напружила слух і ледве змогла розібрати слова. «Не відчиняй двері!» І тут дівчинка прокинулась від якогось гучного галасу. Вона підвелася на ліжку, різкий звук повторився ще декілька разів. Потім пролунав дзвінок у двері. Вона схопилася з ліжка, одягла капці і в одній нічній сорочці побігла до дверей. Подивившись у вічко, вона побачила обличчя свого батька. «Почекай, зараз відчиню», – сказала вона, відкинула засув і вже збиралася відчинити двері. Але в останній момент зупинилася і знову подивилася у вічко. Щось у виразі обличчя її батька було негаразд. Його очі були широко розплющені. Він виглядав зляканим. Вона повернула засув на місце. Дзвінки і стукіт в двері не припинялися. «Тату!» – обережно покликала вона. «Тату, дай мені відповідь!» «Папусю? Там хтось із тобою є?» «Папусю, чому ти не відповідаєш?» Дівчинка ледь не заплакала. «Я не відчиню двері, поки ти мені не відповіси!» У двері все дзвонили та дзвонили, але батько мовчав. Дівчинка сиділа, стиснувшись в кутку передпокою і слухаючи безперервні дзвінки в двері. Так тривало близько години. Потім дівчинка провалилась у забуття. На світанку вона прокинулась і зрозуміла, що у двері більше не дзвонять. Вона підкралася до дверей і знову глянула у вічко. Її батько все ще стояв там і дивився на неї. Дівчинка обережно відчинила двері та закричала. Відрубана голова її батька була прибита до дверей цвяхом, прямо на рівні вічка. І на дверний дзвінок було прикріплено записку, в якій було всього два слова. Розумна дівчинка.
Майже в кожній школі є свої страшилки, пов'язані з її будинком. Ось і в одному маленькому містечку серед учнів ходила легенда, що п'ятнадцятого числа кожного місяця вночі в школі творяться дивні речі. Наприклад, що у статуї навпроти входу обертаються очі. Кількість сходів у сходових прольотах змінюється, в лабораторіях з кранів замість води починає текти кров. І якщо в цей час хтось наважиться увійти до крайнього туалету на першому поверсі, то цю людину більше ніхто не побачить. Якось група дітей вирішила перевірити, чи правду кажуть, чи це просто байки. Вони зібралися п'ятнадцятого числа і ближче до півночі підійшли до школи. Очі статуї біля входу дивились вліво. Проходячи повз цього, хлопці спеціально звернули на це увагу. Почекавши деякий час, вони переконалися, що очі не рухаються, ані на міліметр. «Казки це все», – сказав один із хлопчиків. «Подивимось ще», – відповів хтось із компанії. Вони увійшли до будівлі та підійшли до сходів. Одна сходинка, дві, три... Разом тринадцять. Правильно, їх і мало бути тринадцять, як у кожних сходів у будівлі. Потім хлопці увійшли до лабораторії. Відкрили один із кранів, і з нього ринула вода. Та даремно ми сюди прийшли. Страх хлопців остаточно розвіявся, і вони вже без особливої надії вирішили перевірити крайній туалет на першому поверсі. Щоправда, перед дверима туалету їхній запал трішки остудився. Вони хоч і казали наперебій, що нічому вже не вірять, але увійти ніхто так і не поспішав. Нарешті один хлопчик, Джек, сказав, що він нічого не боїться, відчинив двері і увійшов до туалету. Його друзі глянули на годинник. Була рівно година ночі. За хвилинку хлопчик вийшов із туалету. Нічого, це все казки. Хлопці, сміючись, пішли геть. Вийшовши зі школи, вони розбіглися по будинкам. Один хлопчик із цієї компанії, якого звали Ерік, перед виходом ще раз глянув на статую біля входу. Її очі, як і раніше, дивились вліво. «Казки!» – зневажливо прошепотів він і подався додому. На ранок йому зателефонувала мати Джека.
Послухай, учора Джек був увечері з вами? Він досі не повернувся додому.
Хлопці почули недобре. Зрештою, вони вирішили розповісти батькам та вчителям про свій вчорашній експеримент. Разом із дорослими вони пішли до будівлі школи. «Що ви говорите? У статуї біля школи очі дивляться праворуч», – сказав директор школи, слухаючи розповідь хлопців. «Як так? Вчора ми спеціально підходили, вони дивились вліво». Увійшовши у ворота, всі побачили, що очі справді дивляться праворуч. Але ще ж були щаблі! Хлопці швидко побігли до сходів. Одна, дві, три.
Дванадцять? Так, у цих сходах завжди було дванадцять щаблів, сказав директор школи. Вона коротша за решту сходів на одну сходинку. Архітектори помилилися під час проєктування. Це неможливо. Але ж кран у лабораторії, згадав один хлопчик. Увійшовши до лабораторії, всі подивилися на кран. У раковині під ним запеклася червона калюшка. Але ж Джек ходив до того туалету. Всі зацепеніли від страху. Ходімо швидше, побачимо! Директор відчув, що справа стає серйозною. Штовхнули двері! І перше, що вони побачили, було понівечене тіло Джека. Його очі широко розплющені. В них застиг жах. Те, що з ним сталося, не можна описати словами. Мати Джека скрикнула і зомліла. Деякі з присутніх вчителів не змогли стримати блювоту. Ерік, блимаючи очима, дивився на годинник на руці Джека. Вони показували рівно годину. Час, коли той увійшов до туалету. Ну що ж, друзі, всім дуже дякую за перегляд. Це перше відео в такому форматі і надіюсь, що вам сподобалось. Наскільки вам стало лячно від першої історії? Як би ви вчинили в другій історії? І головне, що за сутність вийшла з туалету під виглядом Джека? Ух, про це все пиши в коментах. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в новому відосі. Всім пока.